Так, ви маєте мені допомогти, це сто відсотків. Я більше не маю можливості її фінансувати.
Що вже у вас сталося? Дівчина чи що? Я не розумію.
Хе, мужик, якби ж то дівчина, Беха дві тисячі п'ятого року чотири чотири літри. Я вже останні підоконники вдома догризаю. Порадь мені щось цікаве, вигідне в Україні.
Хм, зараз щось порадим. Tesla, Model три, Model Y, Model S. Дешево в обслуговуванні, по факту нульове розмитнення і ціни суттєво відрізняються від ринку України. Тому звертайся. Ford Fusion, два і п'ять атмосфера, ставиш газ, біди не знаєш взагалі. Ціна з Америки тебе точно здивує. Якщо ти хочеш B M W п'ятої серії, B сорок вісім, B п'ятдесят вісім, ідеально тобі підійдуть двигуни, які взагалі не знають проблем в обслуговуванні, комфорт, динаміка, ресурсність, все на вищому рівні.
Ви знаєте, мене зацікавило B M W. Чи можна отримати від вас детальніший прорахунок, а також більше подивитися по варіантам?
Так, звичайно, можемо. Підписуйся, отримай безкоштовну консультацію та підбірку варіантів у твій бюджет.